Контент-стратегія в перші 3 місяці ведення блогу під монетизацію. От ми створили наш блог, і яка ж наша основна мета? Перший місяць наш фокус буде на тому, щоб наповнити блог всією необхідною інформацією про тебе та оптимізувати його під пошук. В тебе є визначена ніша, в тебе є розуміння цільових людей, в тебе є розуміння себе, своєї користі і того, що ти їм плануєш дати. І в перший місяць бажано розкрити себе як особистість. І в планері я даю 12 ідей для дописів, Reels та Stories, в яких ти можеш розкрити всі ці теми, які я там даю, і таким чином твій блог буде наповнений сенсами про тебе. Що ще важливо знати про перший місяць ведення, те, що очікувати якоїсь реакції не потрібно. Нам взагалі не потрібно зараз думати про інших людей. Нам важливо сфокусуватись на тому, щоб наповнити блог. Нам потрібно зробити достатньо сторіс, щоб заповнити хайлайти. Нам потрібно зробити достатньо дописів для того, щоб кожна людина, яка зайде згодом в твій блог, мала за що зачепитись, могла з тобою роззнайомитись, щоб в неї не було відчуття, що це щось несерйозне, і тут мало контенту, і для чого мені взагалі на це все підписуватись. Тобто нам оце треба сформувати причину людині залишитися, познайомитись з тобою, розповісти, що тут буде відбуватись в блозі, тобто створити оцю причину. Другий місяць ведення блогу ми вже орієнтуємось на те, щоб залучити цільових людей. Ми для себе зі своєї ніші обираємо найтаку гострішу та тригернішу тему, якусь біль цільової аудиторії, і починаємо її розкручувати. Ми створюємо собі контент-план таким чином, щоб прогріти людей на якусь тему. Постійно про це говоримо, дискутуємо, залучаємо людей в обговорення. Наша мета – залучити людей в спілкування, поговорити з ними, використовуй опитування, використовуй якісь запитання, говори від себе про свій досвід, щоб людей якось розшевелити. І тут ми вже очікуємо залучення. Ми не так очікуємо, що люди вже прям посипляться і будуть підписуватись, але вже більше залучення, більше спілкування, більше охоплення ми маємо побачити на другому місяці. І вже деякі підписки. Коли в нас є вже такий контент, який про нас, який про людей, і вже є якась активність в блозі, тоді ми можемо почати деякі з найкращих тих публікацій просувати. В твоєму планері є дуже розумна такий стовбик, який підказує, варто просувати чи не варто. І от у тебе вже є 2 місяці дописів, З них ти бачиш, що найкращі, їх можна почати просувати. Не на великий бюджет, але стабільно почати просувати мінімум 2 тижні, тому що десь приблизно до тижня рекламна кампанія взагалі набирає обертів, алгоритм починає розуміти твою ЦА, він навчається приводити тобі цільових, тому я рекомендую поставити вартість просування найменшу, але тривалість найдовшу. Тому що наша мета – це залучити якнайбільше цільових людей саме в твій блог, привести людей до тебе і навчити алгоритм приводити тобі цих цільових людей. Хай вчиться, хай зрозуміє, хто твої люди, хай дивиться на тих, хто залучається в твій контент і шукає подібних. Тому можна від 2 тижнів до місяця просто запустити рекламу і забути про неї, навіть її не аналізувати, хай алгоритм навчається. Третій місяць, коли в нас вже є якась цільова аудиторія, коли в нас є вже прогрітий гарний аккаунт, коли ми бачимо, що реклама вже почала приводити цільових людей, ми можемо вже їм щось пропонувати. В хід може піти будь-що, але тут важливо розуміти, що також є деякий такий момент, щоб люди звикли до того, що ти їм вже щось продаєш, можна почати з елементарних донатів. Коли ти робиш якісний, корисний контент, ти можеш попросити людей підтримати тебе, щоб українського контенту було більше і так далі. Ми всі ці формулювання ми знаємо від інших авторів, ми розуміємо. Ми можемо почати робити ексклюзивний закритий контент. Або ми можемо робити частину контенту в вільному доступі, наприклад, перших 90 секунд ти даєш в Рілсі, а далі ти не можеш це викласти в повному форматі і кажеш, хто хоче подивитися це відео повністю, ви можете подивитися його в мене на підписці. І таким чином ти вже починаєш людей привчати до того, що в тебе щось можна придбати. Люди починають до цього звикати. Можливо, буде якісь десь у когось фе, але на це не потрібно звертати уваги. Ти далі і далі продовжуєш вести. І таким чином за 3 місяці, просуваючи свій блог, розвиваючи його органічно таким чином, ти отримаєш перші гроші. Ти отримаєш перших людей, які придбають твої продукти, придбають твої підписки, будуть раді тобі задонатити, тому що вони твої, вони цільові. От ми і проговорили контент-плани на 3 місяці. Розвивай свій блог, давай людям користь. І маєш, знаєш, вмієш щось корисно, обов'язково це монетизуй.